Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не буду просити вас. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я закликаю в такий нелегкий час українців, щоб молилися за Україну. Просили в Бога милості, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра звістка, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус, коли Він прийшов на цю землю і першу проповідь свою Він сказав: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ісус Христос закликає людей до покаяння. Він прийшов спасти не праведних людей, Він прийшов кликати до покаяння не праведних людей, а грішних. А Біблія говорить, що всі люди грішні. Ісус Христос, Він любить людей. Він прийшов для того, щоб нас примирити з Богом. Тому що прийде той час, коли всі люди будуть відповідати перед Богом за свої гріхи. Чи то малий гріх, чи великий гріх, різниці немає. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, звідки нема вороття. Но Ісус Христос, Він заплатив за людей, помер на хресті, проливши святу невинну кров за наші гріхи. Ісус Христос – єдиний шлях на небо. Він помер і хоче дарувати кожній людині вічне життя, звільнення від гріхів. І Він воскрес як оправдання, як доказ того, що Бог прийняв його жертву. Бог хоче дарувати усім людям, і Він хоче спасти кожну душу. Но для цього людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя, як єдину надію на вічне життя з Богом на небі. Бог любить людей, Бог є любов. Прийміть цей дар, прийміть дар життя вічного, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Багато людей ходять до церкви, читають Слово Боже, роблять якісь ритуали, роблять якісь релігійні, но що воно допомагає? Воно хіба наближає нас до Бога? Ісус Христос, Він єдиний, хто може нас приблизити до Бога, привести до Бога. Ісус Христос – єдиний шлях на небеса. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Все, що ви чуєте в своїх церквах, все, що ви чуєте і те, що я вам говорю, читайте Слово Боже і перевіряйте, чи це правда. Тому що Ісус попереджав, що прийдуть лжевчителя, антихристи, прийдуть такі люди, які будуть відводити людей від Бога, щоб вони жили, як хотіли, і пішли в пекло. Тому що диявол не любить людей і хоче знищити. Господь сказав, що ворог, злодій, приходить тільки, щоб вкрасти, вбити і погубити.
Дьявол хоче вбити людину, погубити її на вічні муки. Но Ісус Христос, Він хоче спасти людей. Нехай Господь вас благословить і береже. Читайте Слово Боже, вірите, що там написано, виконуйте, що там написано. І Бог буде вас благословляти, Бог буде вам допомагати. Моліться, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих людей, помилуй Україну і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.